Привіт! Я зараз запишу відповіді на питання про навчання. У мене в інстаграмі, поправлю, щоб була красивенька. У мене в інстаграмі запитували, які навчання я проходила. Моя мама казала, що якби я могла, то я б все життя навчалась, і вона на мене, в принципі, каже, вічний студент. А реально, learner – це студент, учень, є однією з моїх сильних сторін. Я дійсно обожнюю навчатись, мені подобається дізнавати щось нове. Не маю нічого проти, мені подобається. Я вважаю, що це основна з вимог для нас в майбутньому, щоб все ще залишатися актуальними. Але у мене немає великості різноманітних навчань, тому що я завжди обираю з позиції, а навіщо мені це навчання, куди воно має мене привести. Це дуже важливо. І першим, що варто сказати, найкраще навчання, мабуть, яке я проходила, це навчання, як створювати навчальні продукти. На що варто звернути увагу? Я коли створювала просто про гроші, просто про інвестиції, я спеціально його проходила. Але воно залишило для мене такий класний слід, що я ці знання, методологію і взагалі процес покращення, який я дізналася на цьому навчанні, використовую в реальному житті зараз. До прикладу, завдяки йому у мене з'явилась персональна навчальна стратегія, яка вміщає в собі не тільки в плані скіли, які я хочу покращити професійно, але у мене також є навчання для хобі. От чи думали ви колись, що можна піти повчитися для хобі, щоб стати там, не знаю, трішечки щасливішою людиною, щоб краще читати чи краще вишивати? Друге навчання, яке залишило, мабуть, найбільшу відмітку в моєму житті, це реальне навчання на CEO Development на програмі у Києво-Могилянській бізнес-школі. Я його завершила у липні 2025 року. І це навчання, яке дало мені основне розуміння. Мислити системно – це вміння бачити і ліс, і дерева одночасно. І ось це навчання в Києво-Могилянській бізнес-школі, воно було реально одним з найкращих. Чого? Тому що я пішла туди з запитаннями. Я думала, що в мене їх багато, і я знайду там собі відповіді на ці питання. А вийшла я ще з більшою кількістю запитань. Але точно, чого я навчилася, що на всі процеси, на все, що відбувається навколо тебе, варто дивитися з широкої такої призми, широкого огляду. Якщо ти думаєш, що щось тільки біле, то, скоріш за все, ти помиляєшся. Я стала менш категоричною, тому що на будь-яку сторону, подію, процес, результат можна дивитися з різних сторін, і часто вони будуть там одна одну, якщо не доповнювати, а іноді, можливо, навіть і конфліктувати. В цьому навчанні я мала нагоду отримати розбір від Сергія Ноздрачова. Це сертифікований коуч Геллопа і людина, яка вивчає останні 10 років щастя. І він це робить на науково-доказовій базі. Він реально розуміє, що він робить на основі цифр, а не просто Дихає маткою, розповідає про фінансову ємність і каже, що ви всі будете щасливі і багаті просто так. На цьому навчанні я добрала розбір своїх сильних сторін. У серпні 24-го року я пройшла тест Галлупа на визначення власних сильних талантів першу десятки. Але саме в КМБШ він мені розшифрував мої таланти. Так, цей тест можна зробити самостійно, він платний від $20 до $60. Я відразу робила за $60. Як зараз пам'ятаю, була у Франції вересень 24-го року. Ми приймаємо рішення повернутися в Україну, але попередньо їдемо ще спочатку в Британію, а потім у Францію на весілля. І я така думаю, ну їдемо на весілля, заїдемо з малої на декілька днів на море. Франція, село, пенсіонери європейські. І це був такий час для себе. І я думаю, який час для себе? Ну, зроблю цей тест Галлупа. Зробила, отримала результати, засмутилася. Я подивилася, у мене 5 з 5 моїх сильних талантів – вплив. 7 з 10 також вплив. Ну, дивіться, я тоді собі соромилась визнати, що у мене вплив, а не систематизація, дані, таблички, структура. Але якщо ви зараз мене дивитесь, то це точно вплив, як ви розумієте. Якщо вам треба розібратися з грошима, змінами на краще, залишайтесь тут, а я про вплив. Тому тест Галлупа – це не навчання, але інструмент, який я вам щиро рекомендую, щоб дізнатись трішечки краще себе. І буде дві категорії людей. Одні скажуть, я і так давно про себе це знала, інші скажуть, це все неправда, як я, але повірте, правда. Там наукова база, все правда, просто треба пару місяців пожити з цією інформацією, щоб зрозуміти, що щось воно має рацію. Пройти тест, як і пройти будь-яке навчання, це нічого. Прослухати – нічого. Все залежить від того, що з цими знаннями, інформацією, результатами ви робите далі. І от я отримала результати цього тесту, моє життя змінилось на 360%. Я реально почала працювати зі своїми сильними сторонами, я усвідомила свої слабкі сторони. Після завершення Києво-Могилянської бізнес-школи, після Галлупа я посилила свою команду. У мене, наприклад, з'явилась людина, яка вміє тепер монтувати відео, а я не вмію монтувати відео. У мене, наприклад, з'явилась операційна менеджерка, з якою ми перерозподілили функції, і я, наприклад, зараз частину операційної роботи не роблю. У мене з'явилась людина, яка відповідає на співпраці і пропозиції зі співпрацею в месенджерах, на почті, тому що мені складно відмовляти людям. А вже кількість така інтеграції вхідних, що мені треба відмовляти людям. Ви скажете, ну блін, да, молодець, вона собі може це дозволити. Але пам'ятайте, Оксанка починала з консультацій, 5 консультацій безкоштовно я робила. Тому все, що ви зараз бачите, ви бачите квінтесенція результату із моїх зусиль, до яких я шарашила 14 років. Це просто так мені не дається, і це результат не за останні 2 роки. Тому Gallup дуже щиро рекомендую. Не обов'язково йти в розшифровку до когось.
Чат GPT на базових прикладах, якщо ви його якісно задовбете, може дати непогані рекомендації. Але з цими рекомендаціями треба працювати. І от я з ними працюю, втілюю, і я відчула офігенний результат від того, коли ти покращуєш свої сильні сторони. І коли ти свідомо не використовуєш свої слабкі сторони, не приводиш себе в ситуації, де твоя слабка сторона починає грати проти тебе. Я зараз почала швидше рухатись. Ну і, якщо чесно, відчуваю себе щасливішою людиною. Тепер я фактично роблю максимально те, що мені подобається в переважній більшості. Третє навчання, і ви зараз скажете, серйозно, це навчання? Дивіться, це робота. Сюрприз, сюрприз. Робота може бути офігенним навчанням. Мені подобається думка, і я взагалі не те, що подобається думка, я це бачу в своєму житті, що масштаб особистості визначається рівнем проблеми, яку може вирішувати ця особистість. То як вирішувати проблему і її масштаб, і зростати від виклику до виклику, на навчаннях навчать. Це тебе навчає реальне життя. І робота – це оте реальне життя, яке з тобою має статися рано чи пізно. І я почала працювати з 18 років. Як такої потреби працювати в мене не було. У мене була родина з середнім рівнем доходу, але кишенькові гроші, вміння заощаджувати, воно мені давало відчуття фінансової безпеки. Але я завжди хотіла більше. Я хотіла першу машину 18 років. Тобто мені не подобалось. Я почала працювати продавцем мобільних телефонів. Я тоді пішла на одну співбесіду, на другу, сказала, що я прийшла до вас працювати на літо. Мені всі відмовили, бо студенти, які приходять працювати на літо, ніхто не любить. І тоді я вперше збрехала, сказала, що прийшла працювати до вас навсігда. І вони такі: "Окей, беремо тебе". Мене взяли продавцем мобільних телефонів. І я себе за літо так класно показала, що мене залишили на всю Україну працювати єдиною студенткою на тимчасову залученість. Я працювала тільки на вихідних, але шарашила так, що заробляла собі на офіційну зарплату, тобто компанія погодилась мене залишити. До чого? Це не про те, як я заробляла, яка я молодець з 18 років. Це про те, що мені дала робота. 5 років роботи – це безпосередньо комунікація з людьми, з різноманітними, з начальством, з колегами, з клієнтами, з поповненням 200 номерів телефонів, тому що без комісії в нас було. Я навчилась якісно комунікувати з людьми. Я навчилась продавати. Всі, хто вважає, що продавати себе соромно, або хто боїться сказати, що ось моя послуга коштує стільки-то, не соромтеся, ми по факту кожен день себе десь продаємо. Розповісти про свої таланти, навички, роботу, да захистити проект на роботі – це також продажа себе в буквальному сенсі слова. Просто що у нас це не прийнято так називати. То на роботі продавцем я навчилась прекрасно продавати. І головне, Щоб ви розуміли, я навчилась працювати в стресових ситуаціях. Наприклад, у мене були цигани клієнтами, у них зламався телефон, вони приходили через півроку і качали мені нерви, щоб я зробила їм повернення, бо телефон не працює. 3 чи 4 цигана, ти одна, вони на точки, вони кричать, що направлять на тебе прокляття, що ти завтра жити не будеш. Такий трешняк вам не передать. Або ти приходиш на роботу і твій магазин пограбували. Тобі треба визвати охорону, поліцію, це начальство, відбувається опис. Ось всі такі трешняки, заворушки у житті я пройшла студенткою на роботі. Це був прекрасний досвід. Можливо, для своєї дитини я б такого не хотіла, але цей досвід мене зробив набагато сильнішою, навчив мене комунікувати, дав мені можливість все це впроваджувати в житті. Якщо в мене зараз буде нагода, щоб моя донька пішла кудись працювати, я б хотіла, щоб вона пішла працювати і отримувала реальний досвід. Можливо, після мого третього прикладу ви таки подумаєте, та нащо тоді йти навчатися в університеті, але університет, там, де я навчалася на економіки підприємств і на правознавстві, також дав мені купу класних знань, які я впроваджую. Мені не подобається, що говорять про те, що університети зараз нікому не потрібні, вони не актуальні, вони застарілі. Ні, неправда. Це база, знаєте. От вам здається, нафіг вам та фізика, але насправді ні. Ви знаєте, що з приводу фізики, як матеріали притягуються, охолодження. Тобто ми нібито фізику не використовуємо на щодень у житті, але процеси замороження, розмороження води в холодильнику, ви це все знаєте завдяки фізиці. Так само і з університетом. Він дає якісну базу, на яку ти додаєш потім досвід робочий і використовуєш це в житті. Буде короткий період, бо я закінчила агровуз про цеплят задохликів. Я думаю, вам не дуже цікаво тут зараз слухати. Переходимо далі. Навчання, яке не навчання, мій подкаст «Заплати собі сама». Я обожнюю розумних, цікавих жінок з нестандартним мисленням, підходом, баченням. Я маю нагоду запросити їх до себе на подкаст. Я щоразу навчаюсь там новому, і що класно, я ставлю їм запитання, які цікаві мені. Коли з тобою людина, професіонал своєї справи в будь-якій ніші, ділиться власним досвідом, це і є те саме навчання, це концентрація, вижимка досвіду у стислий для тебе термін. Який може бути класний приклад? Олександра Фіткевич, менеджерка, керівниця проекту Клопотенка. Ми 2 години майже проговорили, і в кінці я в неї запитала, якби я до тебе прийшла на консультацію, як Оксана Желєзко, що б ти мені порадила? І Саша викатала мені ряд порад, і вона їх викатала класними, цінними. І вона тоді каже: Оксан, спеціалісти, там консультанти живуть 3 роки.
Далі варто думати, яка продуктова лінійка, який горизонт номер. Ну, вона не говорила горизонтами, горизонти я вже добрала в Києво-Могилянській бізнес-школі, але вона сказала коротко: такі спеціалісти цікаві 2-3 роки, а далі треба щось нове, потрібна пропозиція. Я така почула тоді, а це було майже 1,5 роки, мабуть, тому. І я замислилась, у мене ще не було тоді планів. Потім в Києво-Могилянській бізнес-школі я почула, що потрібно взагалі додати собі в бізнесі планування горизонт номер 2, номер 3. Я така: а я тобі чим не бізнес, Оксанка? Ти подумай про свій розвиток також горизонтом номер 2, номер 3. Зараз ти активно займаєшся персональними консультаціями з фінансів. Знаючи себе, я розумію, що досить скоро мені це може набриднути. А що далі? Як я далі буду проявлятися, заробляти? І я придумала собі горизонт номер 2 і горизонт номер 3. Я поки що не буду спойлерити, але зараз, працюючи ще дуже класно, в мене піднесення на першому горизонті, завдяки Сашиної колись думці, тому що я в неї запитала, що ти мені порадиш, щоб навчитися насправді неї, щоб перейняти в її досвід, добравши знань в Києво-Могилянській бізнес-школі, я зараз намагаюся себе розвивати з підходу горизонту номер 2, номер 3. Я роблю велику кількість поточних задач, але паралельно ми з командою намагаємося запустити бізнес на горизонт номер 2 і номер 3, який би в першу чергу не був безпосередньо зав'язаний на моїй прямій залученості, який би мав товарну складову, який би нагадував як медіа, щоб ми побудували певну систему еко, яка б могла б там генерувати. Я просто не хочу багато чого розповідати, але, в общем-то, щоб ви зрозуміли, я активно працюю на горизонті номер 2 і номер 3 завдяки тому, що колись запросила Сашу, добрала собі знань і не побоялася запитати, яка в тебе порада для мене. Ось вам неочевидний спосіб навчитися. І як ви бачите, насправді не завжди для того, щоб навчатися, вам потрібні гроші. Я створюю медіа у вигляді «Заплати собі сама», але я навчаюсь, паралельно слухаючи розумних і цікавих мені жінок. Ви так само можете дивитись мій подкаст «Заплати собі сама», надихатися, слухати уважно, що говорять ці жінки, і спробувати щось втілити у своєму житті. Недостатньо слухати, недостатньо навчатися, треба діяти. Просто читайте, втілюйте книги. Я обов'язково завжди читаю якусь художню літературу і нонфікшн. Наприклад, ось цю книгу мені порекомендували в Києво-Могилянській бізнес-школі. Я довгий час її не могла знайти, знайшла і зараз читаю. І бачите, після навчання пройшло півроку, і я продовжую фактично опрацьовувати матеріал, який мені порекомендували на тому навчанні. Якщо ви пішли, заплатили 251 тисячу гривень за програму і після того всього нічого не зробили, то знайте, ви просто потратили ці гроші даремно. Багато паразитують на тому, що говорять про те, що Навчання – це інвестиція в себе, попіклуйся про себе, інвестуй в свої знання. Ніфіга це не інвестиція в себе, якщо ви пішли, прослухали, нічого не зробили, ні одну думку не втілили, не спробували в реальному житті, ніяк не монетизували або не зробили так, щоб заощадити собі гроші. Це була не інвестиція, це була витрата. Так як я обожнюю, коли люди цінують власний час, гроші і ресурси, ви щойно прослухали там 20 годин мого тексту, моїх думок про навчання, розвиток. Можливо, для когось було корисно, можливо, було не корисно. Але якщо ви після цього всього, що ви прослухали і знайшли щось цікаве для себе, не втілите це в реальному житті, знайте, ви витратили свій час даремно. Люблю, цілую, обнімайте. Якщо вам сподобалось, слухайте, напишіть. Бо це така імпровізація. Я взагалі-то мала сьогодні лекції знімати про недержавний пенсійний фонд і про фінанси для дітей. Але вночі в мене був такий трешняк, дитина погано спала, до другої ночі складала цей план, нічого не встигла. Сьогодні писати лекції не буду. А ось такий маленький ютубчик для нашої такої дружньої атмосфери вам записала. Бувайте, вподобайки, лайк, підпишіться. Я ж не даремно старалась.